Варшава, Мокотов. Позаду мене ось такий чудовий будинок. Наш клієнт до нас звернувся з питанням пошуку такого будинку. Він має компанію, яка займається клінінгом у Варшаві, і йому треба розмістити близько двадцяти чоловік для проживання тут. Тому ми прийняли за цю роботу, знайшли такий будинок. В ньому раніше був цех, випікали пончики. Цей будинок взагалі не був обладнаний для проживання. Ми про все домовились, про встановлення багатьох речей, які там потрібні для проживання. І далі давайте подивимося. Ось ми заходимо в будинок. Це партер. Тут у нас кілька кімнат з кухнею. Зараз в будинку робиться ремонт. Зробив він ось такі душові. І тут багато кімнат. Буде якісно для проживання цілої, цілої компанії. Тут буде близько двадцяти чоловік проживати в цьому будинку. Тут виходить у нас два поверхи. Ну, получається, партер і перший поверх. Багато кімнат, точніше скажу в описі до відео. І будуть люди проживати. Звісно, тут буде доставлено багато всяких диванів, ліжок. І ось ще таке полу напівпідвальне приміщення. Тут теж багато кімнат. Буде теж розміщуватись для проживання людей. Ось, ну, коротко. Це так, звісно, він ще поки не повністю в житловому стані, ще проводяться додаткові роботи, але вже картинка видна. Хто буде зацікавлений, звісно, звертайтесь, допоможемо і вам.